Місяць тому міська влада Сум пообіцяла безкоштовно виділити військовим, які були в АТО, по кілька соток на Василівці й Басах із 20 вільних гектарів. Зараз же чиновники підрахували, на всіх бійців ділянок не вистачить. Вирішили просити нарізати землі у передмісті. Тільки от у районній раді для солдатів із сумською пропискою її також поки не мають.
Про земельні наділи для сумчан із передової вперше заговорили у вересні. Зараз у Сумах кількість бажаючих отримати власний клаптик перевалила за 300. У департаменті містобудування таким станом справ збентежені, бо землі на всіх просто не вистачить. Крім того, не визначилися, в якому порядку її видаватимуть, бо в обласному центрі діє так званий мораторій на видачу землі під індивідуальну забудову.
На всіх не хватить земельних ділянок в межах міста Суми. А як саме проводити відбор, можливо, це вже буде жеребкування, відкрите жеребкування, де саме учасники антитерористичної операції, тобто ті громадяни, які будуть отримувати ці земельні ділянки, вони і повинні будуть моніторити саме те, щоб ці землі досталися саме достойним.
Шукати допомоги, зокрема на вільних площах, вирішили у сусідів, але так, аби не зовсім далеко. Мовляв, ближні села Сумського району цілком влаштують. У райраді ж на тему землі спілкуватися на камеру відмовляються. Повідомили телефоном, за ділянками до них від міської влади ще ніхто не звертався. Формально ж підтримати ініціативу готові, хочуть лише мати інформацію про вільну землю.
А я пішов до адміністрації, жодного звернення, жодної роботи немає в цьому напрямку. Ми готові сьогодні співпрацювати, виділяти, наносити на карти і передати міській раді.
Ну, хоч земля в Сумському районі є, яку можна виділити?
Нема. Щоб зараз показати, отам, отам вільна земля, нема.
Коли знатимуть більше, також не говорять. Питання земельного кадастру – одне з найбільш проблемних і не лише в Сумському районі. Юристи ж кажуть, процедура видачі землі для військових нічим не відрізняється від звичайної. Учасник АТО пише до органу виконавчої влади заяву в довільній формі та додає до неї графічні матеріали, де б хотів отримати землю. Однак і тут не обходиться без перепон.
Було б ще краще, якби були внесені відповідні зміни до законодавства, які б наділяли право учасникам АТО на отримання позачергово даних земельних ділянок. Тому що на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, 21 чи 23 категорії наділені даним правом. То може запевнити в тому, що якась інша категорія не звернеться на ту саму ділянку, і як бути в даній ситуації, кому її виділити.
Відтак виділення ділянок сумським бійцям – явище, якщо не міфічне, то не ясне. Хоча в інших регіонах країни проект уже реалізується. За даними Держземагентства, в цілому за землею звернулися більше 2,5 тисяч військових. З них близько половини отримали дозволи на розробку документів землеустрою, а понад 200 вже мають ділянки у користуванні. Ніна Коломієць, Юлія Настенко, Віктор Лапченко та Олександр Гордус. На часі новини.